Для початку приготуємо опару. Беремо одну склянку теплого молока, додаю двадцять п'ять грамів свіжих дріжджів, можна додати сухих, але мені подобається, щоб дріжджі були свіжі. Додаю від загальної маси сто п'ятдесят грамів цукру, додаю дві столових ложки цукру. Ретельно все перемішую. Коли дріжджі та цукор розчинилися, додаю е, борошно. Так, три столових ложки. І тепер все перемішую. Затягую плівкою і залишаю хвилин на двадцять. Пройшло двадцять хвилин, опара підійшла, вона дуже ніжна. Е, подивіться, яка вона гарна. Так, тепер в цю опару я додаю раніше приготовлені яйця з цукром і з олією. Перемішую і починаю додавати борошно. Бо додаю не одразу все. Взагалі на цей рецепт у мене е, виходить десь е, ну, до п'ятисот грам борошна. Все залежить від е, яєць, від борошна і так далі. Ну, головне не забивати е, тісто борошном. Так, трохи додала, зараз вимішаю. Коли я так трохи вимішала, змащую руки та стіл олією і починаю вимішувати тісто. Руками також змащую і починаю вимішувати, вимішувати тісто. Тісто повинно вийти м'яке, але не липнути до рук. І тепер головне дуже добре його вимішати.
І вимішуємо хвилин сім. Подивіться, яке повинно бути тісто. Воно повинно бути м'яке, але не липнути до рук. Бачите, воно м'яке, добре вимішане. Скочуємо його в такий колобочок. Так, тобто воно якби прилипає, але не липне, не береться. Бачите? Дуже м'якеньке, дуже гарне. Затягуємо плівкою і відправляємо підходити десь година-півтори. Так, погляньте, будь ласка, як добре підійшло тісто. Відкриваємо, викладаємо його на стіл, воно дуже м'яке. Так, трошки його обминаємо. Так, і я ділю цей шматочок ділю на три частини. І е, одну частинку, кожну з частин, кожну з частин розділяємо на три або на чотири шматочки. Так, і потім починаємо розрівнювати. Можна скалкою, але я розрівнюю е, просто руками. Тісто дуже, дуже м'яке, воно дуже таке гарно з ним працювати.
І скручуємо. Тобто так я роз... руками можна скалкою так трошки роз... е... приділити, так, скручуємо такий рулетик, відкладаємо і робимо з наступним шматочком то саме. Ось така краса у нас вийшла. Тепер закриваємо плівкою і залишаємо хвилин на двадцять, щоб тісто знов піднялося. За двадцять хвилин знімаємо плівку. Тісто дуже добре підійшло. До жовтка, який ми відкладали, я додала ложечку молока і тепер змащую, обережно змащую. Зверху присипаємо маком. І потім ще зверху я присипаю ванільним цукром. Можна присипати звичайним цукром, але я ванільний цукор не додавала в тісто, тому присипаю ванільним цукром зверху. І відправляємо в розігріту духовку на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів і випікаємо до готовності. І ось така красота в нас вийшла. Випікалися вони в мене двадцять п'ять хвилин, але ви дивіться по своїй духовці. За цим рецептом хала виходить дуже смачна, дуже ніжна, пухка, дуже от вона дуже-дуже легенька. Ось така от, бачите? Так що спробуйте, приготуйте і ви. Сподіваюся, що вам сподобається. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.